Новини з війни. Цинічний терор рашистів проти мирних мешканців харківського села Гроза шокував усю світову спільноту. Свій кривавий удар окупанти цілеспрямовано скерували в кафе, в якому місцеві поминали загиблого односельця. Від закладу залишилися лише руїни. Загинула одразу п'ятдесят одна людина. Серед них восьмирічний хлопчик.
В осередку, де стояв стіл, де хотіли поминати, померло. І там було найбільше скупчення тіл в цьому осередку.
Міжнародний осуд аж ніяк не вплинув на агресорів. Навпаки, сьогодні зранку вони знову скоїли жахливий терор. Цього разу дві ракети влучили у самісінький центр Харкова. Відомо про три десятки постраждалих. Загинули десятирічний школяр та його бабуся. Одинадцятирічний брат бідолашного зараз у лікарні.
С добрым, с добрым утром.
Обстріляли нелюди й портову інфраструктуру Одеси, пошкоджено зерносховище та кілька вантажівок. Усе це відбувалося прямо біля кордону з країною НАТО, тож вибухи відбувалися на очах у наших сусідів. Відповідне відео румуни вже виклали у соціальні мережі.
Mamă!
Після таких зухвалих терактів колишній міністр оборони Британії Бен Уоллес закликав німців взяти приклад з його держави та з Франції і надати Україні ракетні системи «Таурус». Відомо, що наразі Олаф Шольц пообіцяв Зеленському відправити нам П П О «Патріот». А тим часом наші війська мають успіхи на Донеччині та в Запорізькій області. Бійцям вдалося здійснити наступальну операцію в районі Бахмуту та просунутися до залізничних колій поблизу Кліщівки.
Закупляв генератори за завищеними цінами. На Стрийщині директора комунального закладу освіти підозрюють у розкраданні бюджетних коштів. Відомо, що за результатами тендеру було укладено договір про закупівлю джерел резервного живлення, але ціни не відповідали ринковим, а підозрюваний неправомірно погодив документи. Таким чином, територіальній громаді було завдано збитків на понад шістсот тисяч гривень. Наразі тривають слідчі дії.
Холоду та безпорадності взимку не буде. Підготовкою мереж займалися ціле літо, тож звіт комунальників вийшов досить обнадійливим.
У нас випробувано сто відсотків наших мереж, їх протяжність біля п'ятсот тридцять кілометрів. От, також проведено підготовку усіх джерел, які генерують теплову енергію.
Тепловики переконують, що передбачили усі можливі сценарії в умовах війни. Кажуть, куди ворог не гатив, але львів'янам все рівно буде тепло та комфортно.
Була особлива частина підготовки – це забезпечення резервним живленням об'єктів Львівтеплоенерго, забезпечення іншими засобами, які дозволять працювати в критичних сценаріях.
Для цього комунальники запаслися альтернативним паливом та генераторами, а також обладнали центри обігріву усім необхідним для виживання у критичних умовах.
До твердопаливних котелень у нас є придбано тисячу метрів кубічних дров, придбано є палета, придбано луска насіння соняшника гранульована, нею теж можна опалюватися.
Зігрівати приміщення тепловики готові хоч зараз. Щоправда, це стосується об'єктів комунальної власності. О С Б Б та кооперативи стоять у черзі другими.
Заповнення розпочалося ще більше місяця назад. Практично будинки, які знаходяться в відданні комунальних компаній Л К П, повністю заповнені. Ще продовжується заповнення будинків, які належать О С Б Б і житлово-будівельним кооперативам.
Увімкнути опалення повинні за умови, якщо протягом трьох днів температура буде меншою за вісім градусів. Право першого тепла завжди належить лікарням та освітнім закладам. Але наразі скористатися такою можливістю вони не поспішають.
Звернень ще не маємо, бо все ж таки на вулиці ще не є холодно, так, тобто ми буквально там останні дні так трошки, трошки холодніше, так, але все ж таки приміщення ще зберігають тепло, діти відвідують заклади.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Сухі сніданки, зубки, борщі, а також енергетичні батончики та домашні закрутки виготовляють волонтери благодійного фонду «Ескулаб» для наших бійців на передовій. Це унікальний в своїй простоті продукт, який можна довго зберігати, і він залишає свої смакові властивості. Більшість інгредієнтів надають на благодійній основі фермери та представники бізнесу, а інші закупляють окремо. Волонтери щоденно працюють для наших захисників від початку повномасштабного вторгнення.
Є така, е, таке прислів'я: якщо е, ми не будемо годувати свою армію, нам прийдеться годувати чужу. І я думаю, що ми якраз саме до того йдемо, е, щоб допомагати своїй, щоб ми були в нашій країні вільні, щоб нам не, не довелося в житті годувати чужу армію. Ми чистимо, нарізаємо, сушимо, у нас такий процес налагоджений вже. Ну і потім складаємо борщики, зубки, все, що ми тут ну, виготовляємо, то ми все робимо в процесі руками, дівчат нас багато.
Щоб виготовляти продукцію, використовують ось такі домашні сушки, але є і промислові, що вміщують в себе більше сировини. Головне правило – використовувати тільки натуральні інгредієнти. Наприклад, ось такий пакетик сухого борщу важить в середньому сімсот грамів. На нього використовують сім кілограмів овочів. Однак в кінцевому результаті з однієї такої упаковки вдається приготувати десять повноцінних порцій борщу. За один день роботи волонтери можуть приготувати десять тисяч порцій різноманітної готової їжі. І кожного дня пакунки відправляються нашим захисникам.
Від початку заснування фонду ми вже відправили ну, півтора, більше ніж півтора мільйони порцій готових, можна сказати, продукції для наших воїнів. Це безпосередньо дається запит від військових, це може бути, може бути від волонтерів. Цей запит ми обробляємо, підготовляємо відповідну кількість і вже приїжджають, там ми вже зідзвонюємося, коли можна під'їхати, забрати продукцію. Це є ну, на всю лінію фронту, і Донецький напрямок, і Харківський, і Херсонський, і на Чернігів, де є потреба, там і ми відправляємо.
Директорка фонду розповідає, що займаються цим від початку повномасштабного вторгнення.
Спочатку це відбувалося в мене вдома. Ну, об'єдналися сусіди, об'єдналися родичі, ми покупували сушки, не промислові, а такі звичайні. І сушили, ну, сушили всі. Всі, хто знайомі, хто міг, долучалися і сушили вдома, сушили на терасах, на балконах, в будинках. А вже сьомого квітня ми зареєстрували фонд і переїхали в приміщення Ескулабу.
Додає, що певний період часу виводили ідеальний рецепт сухої страви, щоб на смак вона не відрізнялася від домашньої.
Насправді це дуже важко, коли ти даєш одну цибульку там до чогось, вона маленька, ніколи не задумаєшся, не важиш її. А вже сухий тобі вже треба зважити, тому що ти не знаєш, яка то одна цибулька. І там тридцять грам, п'ятнадцять грам. Ми використовуємо багато овочів, тобто повний набір такий максимальний, який ми готуємо до борщів. Навіть в сезон ми закупляємо білі гриби і додаємо, це такий наш, бо я сама з Івано-Франківщини, карпатський рецепт борщу. Це рецепт моєї бабці з білими грибами. М'ясо ми не використовуємо, ну, білок військовим потрібен.
Також розповідає, що допомогти у приготуванні може кожен охочий.
В середньому у нас працює п'ятнадцять людей кожен день. Ну, вільні руки, хтось приходить там один раз в тиждень, хтось приходить три рази в тиждень. Є такі волонтери, які приходять стабільно там понеділок, середа, п'ятниця. Є, що вівторок, четвер. Ми вже поділили, склали графіки. Ну, в день нам потрібно п'ятнадцять працівників. Вільні руки нам завжди потрібні, тому що овочі ми чистимо багато і робота завжди знайдеться і завжди є.
А якщо ж немає змоги долучитися фізично, то можете допомогти у забезпеченні волонтерів овочами та крупами. Більше зможете дізнатися на сайті фонду та на сторінці фонду у Фейсбуці. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів. Затримали підозрювану у псевдозамінуванні. Жінці за надання неправомірної інформації загрожує до восьми років ув'язнення. Через її повідомлення про замінування одного з торгівельно-розважальних центрів Львова було евакуйовано понад дві тисячі осіб. На місці працювали кінологи, вибухотехніки та інші надзвичайні служби. Однак нічого не знайшли. Згодом правоохоронці розшукали жінку, що й повідомила про це замінування. Зараз триває досудове розслідування.
Шокуюча аварія сталася в Стебнику. Тільки уявіть, там водій швидкої допомоги відправив на лікарняні ліжка одразу двох людей – свого ж пасажира та водія мікроавтобуса. Де Те Пе потрапила на камери відеоспостереження, і на них чітко видно, що водій медиків виїжджає з другорядної дороги без проблискових маячків та на усіх парах таранить Сітроен, який від удару перекидається. Це просто не вкладається в голові, але тридцятиоднорічний кермувальник швидкої був добряче на бровах. І тепер йому загрожує до трьох років позбавлення волі. Книжковий форум не скасує навіть війна. тридцятий ювілейний фестиваль традиційно стартував у Львові. І на противагу минулорічному відбудеться не онлайн, а наживо. Ба більше, організатори запевняють, що усі заходи для відвідувачів будуть абсолютно безоплатними. Основною темою форуму обрали втілення справедливого покарання для окупантів від міжнародної спільноти. Тож більшість зустрічей – це будуть дискусії та аналітика. І, звісно ж, вкотре відкриють основну родзинку фестивалю – книжковий ярмарок.
Ми будемо зважати на приклади Руанди, будемо зважати на приклади Балкан Другої світової війни, як складалися трибунали після них, як відбувалася відбудова. Так, завдяки партнерам на цьогоріч буде дискусії, власне. Цьогоріч буде близько ста п'ятдесяти заходів, а тридцять з них будуть транслюватися українською, англійською, з іспанськими субтитрами.